Ми здорові малюки. Дуже цікаво. А що ж таке здоров'я? Здоров'я – основа усього на світі. Бажають здоровими бути дорослі і діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і спортом займатись. Себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем. І їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. А ще про безпеку нам треба подбати і настрій хороший, піднесений мати. Цілу армію подужить той, хто з чистотою дружить, не страшні йому мікроби та від рук брудних хвороби. Гігієна – це сила, чистота – це клас. Хай має здоров'ячко кожен із нас. Назвіть засоби гігієни та для чого вони потрібні. Із режимом подружусь, рано встану, потягнусь, вмиюсь, встану на зарядку, одягнусь, все по порядку. Ще поснідаю смачненько і піду в садок чимненько. Хто живе по розпорядку, в того все в житті в порядку. Гарний настрій треба мати і частіше посміхатись, бо усміхнена людина – це здоров'я половина. Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими, здоров'я своє бережіть, з корисною їжею дружіть. Там вітаміни смачненькі, солоденькі і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче. Виберіть продукти, корисні для нашого здоров'я.
Люблять наші малюки погуляти залюбки, чи то осінь, чи зима, чи то літо, чи весна. Кожен день вони гуляють, про своє здоров'я дбають, бо свіже повітря і рух то є наш найкращий друг. Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. Ось тому запам'ятайте, про своє здоров'я дбайте.